Заказчик замовив саджанці. Копаємо в рядах. Оцей сорт, що в нас є, в рядах, ось накопуємо. Ось такі коріння будемо зараз вибирати, дивитися, щоб все хорошо було. Оце так займаємося. Осінні в нас турботи.
Ось покажу вам, як ми саме натягаємо пленку. Беремо ось капельку. Це в нас бугор. Ми його вирівняли, трамбували плотно. І зараз ось беремо капельку і натягуємо. Під низ, під пленку. Так.
Емітери догори.
Емітерами догори. Зараз, мамо, пройдись по вирівнюю трошки.
Дуже. Ми ще буде пленку натягувати, то будемо прижмемо.
Да, трошки будемо ще прижимати. Так, а ну давай.
Так.
Відрізай, скільки тут треба.
Так, натягуємо другу.
Так, все.
Ну, посередині, щоб вони були, тоді можна посунути.
Так, подожди, подожди. Ой. Подожди. Не знімати. Це дуже важко. Так. Все, натягуємо знов в другу сторону. Так.
Без мужиків. Мужики не витримують.
Це така нервова робота. Це для таких слабонервних.
Ні, це ті, що люблять роботу.
Да.
Не бояться.
Так.
Так, перекручувати, бо вона пленку натягує.
Ось натягуємо сам процес пленки, тільки це треба вдвох. Бо в нас один.
Так, ця капельниця емітерами догори, цими дірочками догори. Не посерединці її так, щоб вона була. О. І сама ця качалка, вона вже вкочує. Отак, стараємося рівно ставити. Вправляємо, отак, так.
Ось так рівненько. Натягуємо.
І вкриваємо. Зато не буде бур'янів, не треба буде сапати.
Капельку потягнула, потягнулася.
Угу. Зараз потягну трошки ще. Щось
Стой ногою, ногою встань. Що, ми прикопуємо зразу.
беремо, прикопуємо ось так земелькою
Значить, беремо з сусіднього бугра. Ну, у нас вже закінчуються бугри. А ми з сусіднього бугра. Коли накидали, кидали високі бугри. Для того, щоб була земля для накидання. Брали з цього бугра. Ну тут вже в нас маленьке, ми беремо
присипаємо землею
один край. От, і все. Ти з тої сторони, я з цієї сторони тако стаємо, то на ту сторону поправ таку рукою, поправ пленку. Поправ сюди, да. Вставай попід край. Отак. Отак.
і присипаємо. Така стежечка потім зробиться тут між ними. Воно трамбується.
Да, наробитись треба трошки, ну що ж. А потім продаєш і кажуть, а дешевле буде? Оце дешевле. На плантації важко працювати.
Да, це кропітка робота, це хто не хоче сапати її 3-4 рази за літо.
Труд важкий.
От, то тому треба трошки попрацювати, щоб потім було легше.
Ну і працювати, і вкластися в гроші. Це ж капельниця, плюнка.
Ну да. Це перший рік ще тільки треба буде, як кажуть, відбивати це все, що вклали капелька, а тоді ще воду проводити, і пленка. От, а вже другий, третій рік, то вже ви будете бачити результат. І воно, ну, облегчає набагато роботу і час, і ягода суха, не в болоті, і легше збирати її.
І вона появляється раніше, бо пленка прогріває землю. Ну, побачимо. Побачимо.
Ми самі перший раз пробуємо, бо ми ніколи таким способом не садили, але кажуть по відгуках і знайомі кажуть, що це найкращий спосіб.
Лучше, ніж полотно.
Да, каже, краще навіть, ніж полотно. Тому ви слідіть за нами, заходьте на наш канал, дивіться, що буде далі, яка буде ягода весною, літом. Так що дякую всім за просмотр, ставте лайки.
І пишіть коментарі.
Так, і пишіть коментарі.
Може, ми щось не так робимо, порадьте нам, да.
Так.
Може, <laughs> якийсь спосіб є простіший. Ну, ми так, ми вже набили руку. Зразу думала, що я буду робити, накопали бугрів. Як же ж це я його маю, на що ж я їх накопала на свою голову? А тоді помаленьку, помаленьку, по 4, по 3, по 2, по 5, тоді вже набили руку ми з мамою моєю, з бабою. І все, пішла жара, все, працюємо.
Так, хто не робить, той не їсть, як кажуть в Україні. Хто не робить, той не їсть. Треба працювати. Все, нема що сидіти. Все, работать.
Так що все.
Тут треба розправляти. От тут треба розправляти. Тако. Інна, вставай.
Ось ми посадили вже клубніку почти аж до самого низу. Уже досаджуємо. Ще залишилося трошки.
Ну що, у нас 30 рядків, ось осталось 8, будемо садити румбу. І ми до гори підсадимо ще трошки, ну, скільки часу буде. Так помаленьку садимо самі, самі вдвох. Натягнули і працюємо. Поки погода тримає, погода гарна. Садять, садять клубніку, не бійтеся, бо питали мене, ті, що купляли в мене клубніку, чи ще не пізно. Не пізно, садіть. А як весною ранньою садять, то що? Так що садіть, садіть, щоб вона буде рости, вкорениться.
Головне, що морозів не було. Ну, морозів зараз немає.
Да, земля дозволяє, погода дозволяє. Все.
Ось таку плантацію ми вже засадили.
Садимо і все.
Ще доверху, може, трошки б досадимо. І то вже, мабуть, на весну перейде. Поки погода дозволяє, то ми ще садимо.